Друзі, готую собі перекусон. Рагу. Хто таке готував, пишіть в коментарі. Кинув на пательню м'ясо і сало. Нехай трошки піджариться. Далі покажу, що буду робити. Далі кидаємо часник. Потім кидаємо цибульку. Потім кидаємо моркву. І легенько солимо перцем і соллю. Потім кидаємо червоний перець, бараболя. Кидаємо трошки гороху. І заливаємо кетчупом або томатною пастою. Далі беремо трошки приправи і солимо. І це все заливаємо водою.